Манівео розігрує п'ять подорожей до Буковелю.
Крім того, на російському телебаченні, звісно, що у своїх найкращих традиціях почали вихваляти свого бункерного діда. Я маю на увазі його вчорашній виступ перед федеральними зборами. Майже дві години він там щось говорив свою маячню у своєму е, звичному стилі. І от, щоб додати яскравості, рупори Кремля вигадали історію про те, як нібито Україна відреагувала на ось це недолуге звернення Путіна. Ось послухайте і потім обговоримо.
Буквально сегодня, вот перед эфиром, у вас созванивался и с друзьями из Испании, из Италии, смотрели, восхищены. И показательно, вот мы как раз с Родионом перед эфиром обсуждали, показателен был комментарий моего друга со Львова, который тоже смотрел через вэ пэ эн и сказал: как я гражданам России завидую. Ты знаешь, говорит, я вот смотрю выступление вашего президента, он и государственник, и философ. Говорит, и сравниваю с выступлениями Дуды, Шольца, Зеленского, говорит, Байдена, но они же даже и рядом не стояли. Ведь я, говорит, реально понимаю, в каком мы дерьме сейчас находимся и живем, и очень завидую российским гражданам.
А могли бы всех этих глупостей не делать.
Ну, це дуже смішно, що якісь громадяни зі Львова заздрять Російській Федерації, заздрять ось такому лідеру, як Путіну, про якого говорять ці пропагандисти. Ну, чесне слово, вже б вигадали щось більш ймовірніше, тому що, ну, це маячня, в яку неможливо повірити. Але при тому ми знаємо, що той глубінний народ, він в це вірить, і він сподівається, і думає, що дійсно там і не тільки е, не в Києві будуть чекати на прихід русского міра, а й у Львові, звісно, теж. Ну, а ще про виступ додам трішечки слів, тому що вихвалювати виступ диктатора будуть не лише пропагандисти, але й його посіпаки. Ось, вочевидь, вони будуть це робити ще дуже довго, замість того, аби вирішувати питання, проблеми внутрішні своєї держави. Відтак, речник Путіна Пєсков заявив, що звернення російського ватажка розбиратимуть на цитати та ретельно вивчатимуть у всьому світі. Ну, в чомусь він насправді і правий, світ, мабуть, і вивчатиме це звернення, бо надія на здоровий глузд, вона помирає останньою. Але те, що говорить Пєсков, що будуть, буде вивчати весь світ це звернення, ну, е, чи це його такі мрії, чи він насправді в цьому впевнений, вивчатимуть хіба і, і, і буде це показником того, що він насправді, Путін, хворий. Ось, до речі, ще додам, зараз покажу матеріали, які публікують російські ЗМІ. Здається, що у них там своя атмосфера. Пишуть, що американський військовий заявив, що дуже хотів обійняти Путіна після його промови. Ну, ви тільки вслухайтеся в це. А потім також повідомляли, що начебто, начебто пора, пора бежать в Россию. Американцев поразили слова Путіна о Западі. Ну, ми знаємо, що Путін говорить про цей Захід. Я не знаю, кого могли вразити ці слова, тільки вразити дійсно те, що це маячня. Ну і ще один заголовок із пропагандистських ЗМІ – це про лідера Путіна, вони його так називають, що тепер ним е, начебто е, восхищаються не лише на Западі, але і, звісно, що китайці ось з героїзмом е, восхитились Путіна після його послання. Ну, що там на Росії, невідомо, що там відбувається, тому що ну, вони насправді якісь дуже дивні. А, ну і також ще наостанок хочу додати улюбленої нашої рубрики. Це про те, що там на болотах, кого вони радують, кого, чим вони радують ось цих дружин загиблих воїнів. Так от, обмінюють тепер своїх чоловіків не лише на шуби, але й на ковбасу. Ось бачимо фото, що а, військовим дружинам цих військових, які загинули на війні в Україні, роздають ось такі пакунки з їжею. Ну, це насправді маразм, але, як він, як ми знаємо, він насправді і відбувається досі у Російській Федерації.